Практика співчуття. Ця практика допомагає відкрити серце, зняти внутрішню напругу та пробудити м'якість до себе й світу. Сядьте зручно або ляжте. Закрийте очі, зробіть глибокий вдих і повільний видих. Співчуття до себе. Поклади руку на серце, відчуй його тепло і скажи подумки: нехай я буду в безпеці. Нехай я відчую спокій. Нехай я буду добрим до себе. Співчуття до іншої людини. Згадай когось, хто тобі близький або кому зараз важко. Уяви цю людину перед собою. Скажи подумки: нехай ти будеш в безпеці. Нехай твоє серце буде спокійним. Нехай ти знайдеш сили й підтримку. Відчуй, як від твого серця йде теплий, м'який, світлий потік. Співчуття до світу. Уяви, що твоє серце розширяється і охоплює весь світ. Усіх людей, тварин, навіть тих, кого ти не розумієш або не приймаєш. Повтори. Нехай усі істоти будуть у мирі. Нехай усі серця зціляться. Нехай любов наповнить цей світ. Зроби ще декілька глибоких вдихів і видихів. Відчуй, як твоє серце стало теплішим, розширеним, спокійним. Посміхнись собі. Ти зробив щось дуже важливе.